Праворуч ти бачиш, у нас плашечка, на якій мові відображається профіль. Ти можеш окремо створити три різних профіля, наприклад, на українській, на англійській та на інших мовах, таким чином, щоб тебе знайшли по будь-якій з мов і тегів, про що ми дізнаємось далі. Наступний момент – це вкладинка. Якщо ти вже middle senior, тобто активний в, саме в своєму напрямку своєї діяльності, ти можеш одразу щось цікаве написати саме в своїй діяльності. Звичайно, фотографія відкрита, професійна, з гарним фоном, у кого які асоціюються, наприклад, з рекрутингом. У мене це жовтий. Далі ім'я та прізвище, далі деталізація більше, наприклад, якщо ми шукаємо роботу, ми можемо поставити, хто ми, що ми шукаємо і нашу ціль. Далі останнє тут відображається компанія, наша освіта, що ми також вставляємо далі. Ми ставимо плашечку «Відкриті до пропозиції». І що ж далі? Далі у нас наша діяльність, пости – це не обов'язково, можемо пропускати, за бажанням можете переглянути. Можна прописати загальну інформацію, однак не обов'язково, тому також можемо пропускати. І ми переходимо до безпосередньо досвіду роботи. Я вказав останній досвід своєї роботи, вказав задачі, досягнення, кейси і які навички мені в цьому плані допомогли. Після цього ми можемо ознайомитись з моїми всіми досвідами роботи, описами, посиланнями, як бачиш, те, що можна вставити в резюме. Далі освіта, так, також ліцензії, сертифікати, наприклад, все, що ти проходив, до якої напрямку воно тебе веде. Після цього волонтерська діяльність, якщо вона була, і навички, які можуть прокачувати інші люди або курси. Також ти можеш окремо дивитись через LinkedIn Premium додаткові курси, проходити їх і вказувати це як додаткові навички, що цінують роботодавці. Також рекомендації можна одразу попросити з попередніх місць роботи рекомендації, вставити сюди, щоб тебе не дьоргали по такими питаннями. Мови, якими ти володієш і на якому рівні. І, в принципі, цього вже достатньо. Це займе у тебе перший раз, можливо, декілька хвилин, якщо ти просунутий рівень, або декілька годин, скажеш нормально. І ключове, що найзручніше, дивись, ми нажмемо плашечку більше, зберегти P D F і все. Таким чином ми можемо вже це резюме коригувати, відправляти туди, куди нам треба. Як тобі? Поділись своїми думками і, якщо можеш, заповни, будь ласка, профайл LinkedIn, щоб ти міг рухатись далі в своєму кар'єрному просуванні. І запиши, будь ласка, свої думки під відео, як тобі цей інструмент, як до нього відносишся і що ти для себе взяв. Знову ж таки, для себе.